Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні, як завжди, коротеньке відео, а мабуть, а вийде воно величеньке. Е, зараз мало знімаю відео, тому що ніякого розвитку немає господарства. Все щось живе, бігає весь час повністю в кормоцеху. Е, замовлень все більше і більше. Е, вже є дзвінки там з Запоріжжя, з, їхніх, з різних регіонів, а мені дали телефон. А от я хочу, щоб так як у сусіда там неслось, а от у сусіда ростуть, а в мене ні. Продайте, дайте, ми приїдемо. З Дніпра вже все більше і більше людей приїжджають. Тому я весь там, втомлений, але задоволений. Задоволений, то що живий, то що є вода. В моєму рідному місті Нікополь немає води вже місяць. Люди на грані, я не знаю, як це назвати, ну це просто жах. І ще кожен день обстріли, кожен день поранені і навіть загибли. Тому задоволений, втомлений, є робота, не стріляють, є вода. Тому працюємо і рухаємось. Але давайте пробіжимось, як завжди, і щось покажу, розповім. Почнемо з кормоцеху. По-перше, потрошки брендірую свою торгівельну марку «Сучасний фермер». Отримав отакі от наліпки. Сьогодні сто яєць поїхало у місто Черкаси з першою моєю наліпкою. <laughs> Світлана, отримуйте. Сподіваюсь, скоро всі мішечки і все-все буде мати отакий от фірменну торговельну марку. Кормоцех. Був два тижні тому у Нікополі, замовив газель, дві тони всякого повивозив, в тому числі от і бочки. Тепер трошечки-трошечки зручніше. Звідси сто кілограм сюди, сто кілограм сюди, а потім, потім у мішечки розважуємо. Е, тепер набита пшеничка, кукурудза, е, тут жмих, е, жмих подсоняшника, жмих сої. Все дуже так вже масивно, багато взяв і працюєш. Тобто об'єм росте і треба, як говориться, ємкості для того, щоб це все обслуговувати. Премікс також висипаю, два, два мішка премікса, бах, висипав, в мішечок не лізеш, ну якби комфортно, все добре. Так це виглядає. Це от замовлення, це сто п'ятдесят кілограм, ще надо, ще надо зробити сто п'ятдесят, і людина приїде аж десь з-під Новомосковська, не, не, не пам'ятаю. Отак от все пакую, зашиваю і ще буде наліпочка.
До речі, кукурудза, оце вся кукурудза, тут кілограм, може, двісті п'ятдесят триста, кукурудзи немає. Тому сьогодні зробив от таке. Зробив от таке оголошення і отам біля дороги поставив, що треба кукурудза. Пшеницю предлагають, а кукурудзу ніхто. Начебто от постояла трошечки і знайшов. Сьогодні буду телефонувати людині. Начебто класна ціна, дуже класна. Будемо домовлятися. Телефонувала вже дві людини, кажуть, замовляємо в тебе премікс, а ти нам якийсь крамер привозиш. А ти нічого не попутав, там Б М В Д, крамера нам піхаєш замісто премікса. <laughs> Ні, я нічого не попутав. А, в салоному є крамер, купляю крупу для собак. А, оце було п'ять кілограм крейди. А, закінчилась крейда, не приїхала до мене крейда, прийшлось брати у крамера. Отаке от фасування, гарний мішечок. Я в нього просто вам пакую п'ять кілограм, зашиваю, запаковую ще в стрейч чи в коробочку, і воно до вас їде. Тому все добренько, це просто є класні мішечки там, і чому їх викидати, я їх використовую. Мої дівчулі, у них все добре, але дуже жарко. Зараз подивимось, тут капець, мабуть. Ага, перезавантаження було, маленький циферблат, температура двадцять вісім і три. Що по дівчулям? Все чудово. Завтра ровно два роки, як я їх купив. Завтра у нас праздник, можна відчиняти компот і, <laughs> і святкувати. Цим дівчулям завтра два роки, як вони в моєму господарстві. Їх зараз сто двадцять, було сто сорок дев'ять. За два роки отак от, я гадаю, непогано. Несуться теж непогано. Якась от знає, що там можна достати їжу, і вона її достає. Через два тижні, мабуть, їх вже не буде. Е, якщо буде час, буду все це переобладнувати і робити щось класне, сучасне, про те, що розповідаю завжди, а в себе немає. Ідемо далі. Бірки, мої бірки. Так, мої бірки. Опа. Ну от, бачите, буває таке. Ми з вами ще мінус один. Начебто нічого такого не було, але ну, є як є. Що ж поробиш? Ай, бірки.
Як почали, як почали вони друг друга клювати, я ж припалив дзьоба, потім казав, що це не допомогло, продовжують. А, скажіть, дьогтям мазав. Почав давати дуже-дуже багато трави. Ну, нереально, візок, а може два, пісок. Потім поміняв підстілку. Використовую лушпіння. В лушпінні багато є насіння ще. Все це поміняв, і вони начебто зайнялись, підстілку їли, пісок їдять, багато трави. То поки що щось таке прям существенно ні. Начебто, начебто перестали дуже-дуже клювати. Так, трошки щось дзьобають, але ну, все, все тримається. Тому, тому тфу-тфу-тфу, не знаю, зараз зніму відео, скажу, що все добре, а завтра буде капець. Це вже я проходив, знімав відео, казав добре, а наступного дня капець. А, буде час, а, буду робити їм а, літній вигул. Каркас вже зроблений. <laughs> Отакий буде у них парничок для вигулу по полю. Немає часу, немає часу. Блін, тут роботи на один день, але його немає. Що я зробив? Доска п'ятдесят на сто, її стягнув, ще о, кутники вон там поставив по кутам. чотири на чотири внутрі. Взяв просто прут на базі восьмерка. шість метрів прут. Якщо полурадіус, P R, це ну, якраз виходить, що довж-, висота два метри і чотири метри шириною. Чітко стало, кинув там вон прутики, металобрухт вже привез з, з Нікополя. Тут поставлю стойку, кутничок, кутничок, тут теж кути поставлю. І ну, гадаю, що все буде добре. Подивимось, я гадаю, що буде класно. Вже купив банер повністю чотири на шість, тобто шість і чотири в довжину повністю закриває. Тягнуть буде нормально, я вже пробував, тягнеться, все добре. Зроблю от там от мотузку, перо на дрель, зроблю отвір. В мене є вірьовка дванадцять чи чотирнадцять міліметрів, протягну, вузол за-, зав'язав. І так от став, щоб на витягнуту руку, коли тягнеш, щоб воно трошечки приподнялось, там на п'ять сантиметрів було від землі, і буду тягнути її за собою, отак от по полю. шістнадцять квадратів, сюди чисто півників. Ну, час, немає часу. Зроблю, все зроблю. Каченята, каченята вообще гарнюня, ну просто я, я в захваті, все добренько, класно. Зараз так пойду, щоб мене не було видно тінь, а то ж я ж типа папарацци.
Е, якби вони взагалі їли в волю, мені кажеться, вони як бройлерні вже були, такі величенькі-величенькі. А так їдять два рази на день. Даю небагато. Зараз на день на двадцять три штучки даю півтора кілограма. І вони отакі от гарні. Потрошку вискубую траву, бачите різниця, це вже другий день, завтра підуть туди. Везде, де вони були, трава, ну не геть повністю, але вискублена доволі непогано. Тут вокруг дерева тіньочок, класно. Качки суперові. Шкода, що у Роми там халепа трапилась, лисиця поїла все, то я би ще взяв. Ще би взяв, щоб поголов'я була величенька. Клас, вони тихі, кумедні, ручні, да й взагалі ростуть дуже гарно. Ну отак, пробіглись, все показав, все як є. Трошки там зміни, трошки там щось виросло. Треба час, його немає. Кажу вже, який вісімдесят п'ятий раз. <laughs> Вчора, да, вчора неділя, начебто вихідний, але запросили люди мене у Дніпро, ну, вірніше Подгородня. Хто знає, за Дніпром зразу є Подгородня. Люди бажають у клітках тримати тисячу курей. За консультацію гарно, гарні гроші заплатили, дякую, неочікувано. Отримали не, нереальний потік інформації, калькуляції, бізнес-планів. Ну, за такі гроші на, тримайте все. То вони такі, ну, якби вже це третій раз кудись мене запрошують, я розповідаю, і люди м, трошки, ну, трошки, може, не це бажали почути. Коли робимо калькуляцію, скільки треба витратити і який буде прибуток, дохід, то трошки вони не, не це очікували. Тому що на курах, на курах ви мільйонером не станете. Кури – це те, що треба тримати величезне поголів'я, щоб було цікаво. Ну от вчора спілкувалися, нереально круте приміщення, з піноблоків, бетонне перекриття. Людина там буде робити все в кафелі. Вже металопластикові вікна стоять, двері, все буде в кафелі, буде каналізація по центру. Тобто, ну, ви уявляєте, все в кафелі, все класно. Дезінфекція керхером, помил. Делал якийсь респіратор, все там попшикав, потім опять помив, воно все стікає. Нічого не треба на вулицю виносити, там щось, жодної дерев'яшки, все чудово, все суперово.
Тисячу курей — це двісті п'ятдесят тисяч, клітки десь теж двісті двадцять — двісті п'ятдесят тисяч, це вже півмільйона, плюс там ремонт, плюс обладнання, вентилятори, то все, ну, начебто там все під ключ, там, ну, супер-супер, мільйон. Мільйон гривень, і е, там буде окрема людина наймана, яка буде годувати, е, слідкувати, давати, ну, годівлю, прибирати послід, е, карту я составлю дезінфекції, щоб, ну, нічого там, щоб запобігти е, болячкам, щоб просто не знати, як їх лікувати. Якщо є людина приставлена, то пусть вона там кожну середу робить це. Перша середа місяця це, друга середа місяця це, це, це. І повністю так цикл буде повторюватися. То з найманою людиною, то сьо, ми так порахували, тисяча гривень чистий прибуток на день. При витратах мільйон. Якщо ми кажемо за довгострокове вкладення, ну це нормально. Я вважаю, це нормально. Для сучасних країн такі вклад, вложення і отримання прибутку — це нормально. Люди будуть міркувати. Будуть міркувати, за інформацію отримали, будуть слідкувати. Тому вчора, ну, день як би ушов. Нічого не робив, знайомився з людьми, консультував. Виявляється, в селі люди похилого віку мене дивляться. <laughs> Вчора, перед тим, як їхати у Дніпро, тут магазин в мене купляє яйця, ну я завозу, завожу туди. Вже давно вони купляють. І поки то сьо, людина підходить, каже: Сашко, ми тебе дивимось, ми бачили в тебе такі гарні качки, ми бройлерних качок взяли, зроби нам корм. Сьогодні приїхали, взяли корм. Буду чекати на відгук. Ще по Україні Б М В Д для каченят вже п'ять замовлень поїхало. Сьогодні не встиг, завтра сорок кілограм ще поїде. Буду чекати, що кажуть люди і як воно працює. Потім ці ж люди кажуть, Сашко, а ні, поки вони там зі мною домовлялись за качок, тут продавчина в магазині каже, а для гусей, ну, говорю, качка, гус — це те ж саме, а от бройлер і гусь — це, мабуть, різні речі. Ой, на наступну суботу зроби сто кілограм. Добренько, зроблю. Потім люди там знову під'їхали, забрали для качок, кажуть, а у нас дві свинки є. Ти для свиней не робиш? Говорю, ні, я Сергій Стрілецький, он там робить. Ну от, ну от давай, от хочеш проекспериментируємо? Ну давай, от ми довіряємо, от давай спробуємо. Короче, говорю, дайте мені тиждень, я... <laughs> Короче, у мене наступного тижня буде подопитних дві свинки.
<laughs> Качки вже є подопитні, бройлери є. Е, є два, дві людини для індиків подопитні, ну і ще дві свинки. Залишились кролі. Все. <laughs> Коротше, я не очікував, що я буду цим займатися. Якось так от воно, асортимент все більше і більше, а відмовити не можу, тому що, тому що це гроші. Ну, класно, класно. Е, надо, надо якось зупинитися на день-два, просто посидіти зошитом, поміркувати, як це все організувати, як це все правильно зробити, тому що, тому що дві руки, одна голова просто не витримує. Е, таке навантаження. Сьогодні люди з Дніпра приїхали, забрали теж там сто двадцять кілограм, на завтра треба триста. Людина сьогодні телефонувала з Дніпра, на суботу триста кілограм підкладка. Люди купляють, люди подивилися, люди бажають. А, є вже рекомендації і якби все працює, все класно. Тим паче, що я на всі компоненти роблю, як ви бачили останнє відео, роблю аналізи, знаю, що даю, знаю, скільки протеїну, знаю, скільки фосфору тепер, кальцію. Тепер можу рецепти ще краще робити. Так що отак от рухаємось. Ну як рухаємось? Ми біжимо, а життя десь отак от проходить мимо. Наприкінці, що вам таке побажати? Е, Щоб ви були здорові, щоб у вас було все добре. Е, Вчора, знаєте, так, просто от із-за цієї війни, із-за того, що сталося, це ж ніхто не мог подумати таке страхіття, жахіття. Батько, дід там в могилі, наверное, вони вообще в шокі перевертаються, що трапилось. То е, ми зараз не мандруємо, ніде не їздимо, е, в страні війна, в країні війна. То зараз приходиться м, хапати ті миті, які є навколо нас. То от поле з ріпаком квітло, поїхали, пофотались. Потім поле там е, просто, я не знаю, як на парах чи що, ну просто бур'ян на полі був і дуже багато маків там зацвіло. Поїхали, пофотались, зараз все переорали, немає. А вчора, вчора я в спільноті писав, вчора єдиний день е, в році, е, коли луна найближче до землі. Вона вчора була дуже помаранчева, дуже червона і дуже-дуже велика. Вона вчора була на шістнадцять відсотків більше, ніж зазвичай. То ми вночі пішли у поле і фоткали. Я зараз ставлю пару фоточок. Такий я папараці на телефон, ну як, як вийшло. То от е, бажаю вам ловити ті моменти, ті миті, які навколо нас, тому що життя отак змінилося, ми теж змінилися і треба радіти, тому що завтра, а завтра, може, вже не, не зможемо це робити. Тому бажаю вам отак от. Дивіться, що вокруг вас, фотайте, радійте, Посміхайтесь. Може, не публічно, а так в родині. Ну, такі от <laughs> настанови. Так я себе настанов... настанови роблю кожен день і начебто допомагає. Ну все, побіг я працювати, комбікорма відправив, тепер трошки поїсти і працювати. Все, до побачення. Дякуємо З С У, слава Україні, слава нації. Пока.